Які ж там є помилки, які позитивні моменти, що там менеджери роблять з нашими клієнтами, яких ми приводимо. Просто вихопити там випадково якусь розмову прослухати. Ні, ти якісно контролюєш повністю всі комунікації в своїй компанії. Там, ну, це дорого, та наче і так якось контролюємо. І на шок сімдесят сім відсотків менеджерів отримали оцінку три і менше балів.
Чи добрий день, це там інтернет-магазин «Ромашка». От десь так. А як менеджери зазвичай не кажуть.
В сейлза ось ці перші там десять секунд – це перше враження клієнта про компанію. В двадцяти чотирьох відсотках розмов взагалі не було презентації. Про мене не дбають. Я телефоную, я клієнт, турботи немає. п'ятдесят сім відсотків менеджерів цього не роблять.
Привіт! Це новий запис «Що там як там». Алла Петриченко, я засновниця Shop-Express, це українська платформа, конструктор для створення інтернет-магазинів. І сьогодні Аліна Синьогуб з нами. Дякую, Аліночко, що приєдналась. Привіт тобі.
Дякую, привіт.
Аліна Синьогуб, Global Business Development Manager в Ringostat, вісім років досвіду в продажах і розвитку партнерських програм. триста плюс кейсів успішно побудованих партнерських відносин. Багатий досвід у веденні переговорів, активних продажах, координації відділів продажів.
Ти бізнес development менеджер в Ringostat, більше трьохсот проєктів власного запуску і більше восьми років вже з досвіду саме в аналізі, в телефонних дзвінках, в побудові всього потрібного для с-, відділу сейлзів, які телефонують клієнтам. І от сьогодні нас цікавить sales-менеджери, тобто менеджери з продажів, чи допускають вони помилки в своїх дзвінках клієнтам, якщо, наприклад, працюють там в інтернет-магазині, в продажах, і от які найчастіше помилки часто допускають сейлзи та, можливо, як їх уникнути? Підкажи, будь ласка.
Розкажу. Тут треба дати трошки передісторії. Ringostat – це ей ай-платформа для бізнес-комунікації, колтрекінгу і ей ай-аналітики дзвінків. Тобто у нас є багато інструментів для аналітики дзвінків, для того, щоб подивитися, як якісно працюють менеджери, скільки вони пропускають дзвінків, наскільки швидко відповідають, як вони обробляють холодні бази. Тобто є дуже багато інструментів аналітики, проте дзвінки доводилося нам слухати вручну, щоб зрозуміти, які ж там є помилки, які позитивні моменти, що там менеджери роблять з нашими клієнтами, яких ми приводимо, як далі відбувається діалог, розмова, чи переходять вони в продаж. Тому а, ми перші в Україні впровадили ей ай-аналітику дзвінків.
Тобто штучний інтелект за попередньо налаштованим скриптом, чек-листом аналізує всі розмови менеджерів, і ти можеш побачити повністю сто відсотків аналізу по всім розмовам, по кожному менеджеру аналітику дати, да, не просто вихопити там випадково якусь розмову прослухати. Ні, ти якісно контролюєш повністю всі комунікації в своїй компанії. І, звісно, ми провадили це спочатку для себе, щоб протестувати повністю цей продукт, а потім уже випустили в ринок. І, е, коли ми в двадцять третьому році запустили ей ай-аналітику, це було вау-ефект, та? Тоді ще мало було ей ай-інструментів, ми перші, і дуже багато було зацікавлених бізнесів. Але, е, лише третина потім підключала цей продукт, тому що там, ну, це дорого, та наче і так якось контролюємо, та менеджери і так гарно продають, все добре, не хочу їх додатково там ще пушити, контролювати, вчити. А, і ми вирішили протестувати гіпотезу, а, чи є типові помилки у всіх відділах продажів загалом в Україні. Бо у нас є великий об'єм дзвінків, у нас є дані, дані – це наше нове золото, з цим треба працювати, звідти можна отримати багато інсайтів. Е, ми взяли мільйон дзвінків, відібрали п'ятдесят тисяч саме перших розмов і пропустили їх через наш скрипт, щоб подивитися, чи є найчастіше помилки, чи, чи працює ця наша гіпотеза, тобто чи, чи є ось такі помилки, які ну прям всі допускають. І ми були, м'яко кажучи, в шоці. Та, ми запустили аналіз по різним етапам розмов, тобто це привітання, етап виявлення потреб, презентація і вже завершення розмови, підсумки. І ось за цим таким скриптом, е, ми ставили ще загальну оцінку діалогу. І наш шок, сімдесят сім відсотків менеджерів отримали оцінку три і менше балів. І лише один відсоток розмов отримав п'ять балів. М, яких, е, помилок найчастіше менеджери на початковому етапі розмови припускаються? тридцять вісім відсотків взагалі не представляються, ну тобто не називають своє ім'я. Ще третина не називає компанію. Тобто, ну, я зараз навіть часто там кудись телефоную, в мене чисто професійний інтерес, <laughs> як працюють менеджери в різних компаніях, коли я хочу щось придбати, я зацікавлений клієнт. Мені не завжди, м, ну, кажуть там: добрий день, це мене звати Аліна, компанія Ringostat, е, ну, чи компанію, в яку я телефоную. М, просто можуть бути: алло, добрий день, що вас цікавить, чим можу допомогти?
Або просто я телефоную, або мені з- перетелефоновують на замовлення з інтернет-магазину, кажуть: "Добрий день, це там інтернет-магазин "Ромашка". От десь так. А як менеджери зазвичай не кажуть таке.
Так, персоналії немає, а люди хочуть працювати з людьми. Ми аналізували і вихідні дзвінки, і двадцять відсотків менеджерів не запитували банально етично чи зручно говорити клієнту. Так, тут кажуть, в холодних дзвінках це може бути там провокативне питання, можна відповісти ні і далі там не брати слухавку, є там певні дискусії у sales спільноті стосовно цього питання, проте для мене це етика, і це варто запитувати, бо якщо мені реально незручно, а я відповіла тобі етично на дзвінок, а ти зі мною ведеш себе неетично, то це викликає негатив часто у клієнтів. Е, і, ну, одинадцять відсотків менеджерів взагалі не привіталися належним чином, тобто не було ось цього привітання, там могло бути просто алло. Е, в sales ось ці перші там десять секунд – це перше враження клієнта про компанію, і ти спрацьовуєш як візитка. Якщо ще відкотитися назад, якщо тобі ще довго відповідають на дзвінок, і ти прям чекаєш, ти вже злишся, а потім тобі кажуть просто алло, і ти вже можеш не пам'ятати в потокі інформації, куди ти взагалі телефонуєш, і ти уточнюєш, а це там інтернет-магазин такий-то? Ну, так. Ага, окей. І ти, ну, яке в тебе одразу враження? Ну, ну, про мене не дбають. Я телефоную, я клієнт, турботи немає. Я тут маю зараз сам якось вирулювати цю розмову. Вже розмову веде, виходить, клієнт, а не менеджер. Тому, ну, ось тут і втрачаються конверсії на цьому етапі, насправді. Далі етап виявлення потреб. А, дуже важливо, коли менеджер виявляє потреби, потім якось підсумувати узагальниту е, інформацію, тому що, ну, в розмові ти можеш сказати одне, а насправді хотів сказати інше, і варто, ну, синхронізуватися, сказати, чи правильно я вас зрозумів, що вас цікавить ось такий продукт, така послуга, ось це, ось це, ось це, ну, синхронізуватися з клієнтом. І п'ятдесят сім відсотків менеджерів цього не роблять. Далі більша третина менеджерів, вони збирають інформацію лише частково. Ну, тобто, в них немає якогось, е, встановленого скрипта, навчання, сценарію розмови. Вони не вміють виявляти якісно потреби. А ти розумієш, якщо ми не, неякісно виявили потреби клієнта, і ми йому будемо далі щось пропонувати, що йому не потрібно, або розповідати йому цінності, які його насправді не цікавлять, його цікавить щось інше, то, ну, це вже крах. Тому так. Ось такі у нас реалії. А п'ять відсотків взагалі не виявляли потреби. Ну, тобто взагалі не ви-, не задавали ніякі питання.
О, як важливо, скільки інсайтів. А як цьому навчитися? Ми вже продовжуємо. Тобто, можливо, є якісь для новачків підказки і у вас в сервісі Ringostat в тому числі, з чого має складатися розмова менеджера, якщо він телефонує або йому телефонують?
Мгм. А, звісно, є такі навички, там як емпатія, їх неможливо, а, ну, якось пропрацювати, та? Але якусь структуру розмови так можна задати. Звісно, у нас є сценарій розмови, ми проти прям, а, чітких скриптів. Ми хочемо, щоб ці мовні модулі, м, формували самі менеджери, але у нас є чіткі сценарії розмови. А, більш того, у нас, е, наприклад, при першій розмові в C R M є обов'язкові поля, які має заповнити менеджер, тобто він має обов'язково, а, запитати, е, це у клієнта, уточнити саме цю інформацію для того, щоб далі там передати, м, на зустріч вже наступному менеджеру. А у нас дві лінії продажів працює: спочатку перша, потім друга. І далі в нас є сценарій першої зустрічі, сценарій розмов з клієнтом, сценарій обробки заперечень і так далі. Тому, звісно, цьому всьому можна вчитися. І тут також чим може бути корисний Ringostat, якщо у вас працює якийсь сильний відділ продажів вже, і ви наймаєте новачків, то ви можете банально показати приклади розмов вже своїх досвідчених менеджерів, показати записи розмов, а, і ну, вставити їх в навчання.
Супер. І ці скрипти, тобто для тих менеджерів, хто тільки приєднався і проходить навчання, їм де є що почитати. Вони одразу в систему доєднуються. І це про побудову системного бізнесу. Дуже тобі дякую. Так, робимо г- коротенько, але висновки, що точно має вміти менеджер, щоб що є помилкою <laughs> і як її не робити. Він має привітатися, представити ваш інтернет-магазин, він має далі виявити потребу клієнта, н- неважливо, він телефонує або клієнт телефонує. Він має зробити далі підсумок, підбити через фразу «Чи вірно я вас зрозумів?»
Так.
один, два, три. І далі намітити д- подальші кроки, да, що ми робимо. Або я вам відправляю щось зараз, вже вислав, або ви там мені напишете, або я вам напишу і так далі.
Мгм.
Так?
Далі він має провести презентацію. Тобто він має надати інформацію про продукт, про компанію на основі тих потреб, які він виявив у клієнта. Він має зрозуміти, які він зараз має підсвітити сильні сторони продукту, а, сильні сторони компанії загалом. Тут також тобі скажу, у двадцяти чотирьох відсотках розмов взагалі не було презентації. Я б хотіла сказати ще сильні сторони, а, які ми виявили, а, ну, щоб закінчувати на позитивній ноті. У нас більше сорока відсотків розмов проявляли ввічливість менеджери в розмові.
У нас е, сильні сторони також наших українських sales ів – це швидкість відповіді або дії і професіоналізм в розмові, надання детальної інформації. Проте нам треба розвивати уважність до клієнта, активне слухання, більш детальну презентацію і розуміння ситуації клієнта. Тобто у нас є дуже класний базис, але е, є ще куди рухатись, куди розвивати наш сервіс. Тому вперед, приходьте в Ringostat, ми допоможемо з цим.
Ось так ми зараз пройшлись по верхам, але по дуже основним верхам будь-якого процесу дзвінка та продажу в ньому, так? Ідеально просто підказала нам щодо помилок sales-менеджерів в телефонних дзвінках і в розмовах з клієнтами. Всі контакти та можливість поставити питання в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте за посиланнями, дізнавайтесь більше і замовляйте сервіс. Дуже дякую, Аліна. Дякую.
Дякую.